Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Поплічники Порошенка й тижня не можуть спокійно прожити, щоб не вляпатись у черговий відвертий брудний зашквар. Цього разу порохоботи накинулися на Сергія Притулу. Спікери Євросолідарності зробили спроби спровокувати засновника благодійного фонду Притулу на відкритий конфлікт. Очевидно, відомий громадський діяч перебиває своїм фондом увесь піар Петру Олексійовичу, тому єсівці уже вивели цілу методичку по боротьбі з опонентом. Для розкрутки цієї брудної теми минулого тижня цей так званий навчальний посібник скинули на усі регіональні осередки. Він був використаний Гончаренком, Чорноволом і навіть недалекими блогерами Євросолідарності. Сам Притула є не тільки волонтером, але й політиком. Матеріальна допомога фонду не була б схожою на гречкосійство, якби Притула пообіцяв не балотуватись на жодних виборах. Втім, такої обіцянки він не дасть. Не треба забувати, що його фонд роздає не власні гроші, а зібрані в людей, яких мимоволі втягують цим у виборчу кампанію на боці Притули, заявили порохоботи. У цих словах, не прикритих текстом, можна побачити, як усе порошенківське кодло переживає за вибори та боїться втратити й ту мізерну кількість прихильників, які залишились. Всім відомий ярий одіозний політик з синдромом пороху в голові Олексій Гончаренко також зробив геть немислиму заяву. Сергій Притула – політик, не волонтер, не зірка, не комік. Він політик. Це не допомога людям, це гречка. Плюс збір даних. Дадуть гречку, зберуть дані і потім на виборчій кампанії будуть бомбардувати листами і запрошеннями на зустріч з кандидатом, заявив він на своїй сторінці в Телеграм. Та тут Гончаренко упустив дуже важливий момент, адже сам Порошенко, якому кланяються недалекі політики з Євросолідарності, любить піар на війні. Всі знають його відомі фрази про скарб і цілу огидну кампанію по розкрутці власного «я». Тому такі заяви Льошки виглядають суцільним дном, на які вже ніхто не звертає уваги. Проте відомий волонтер Притула досі на ці брудні заяви порохоботів не відповів. Очевидно, готується щось грандіозне. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.